Я вважаю, що робота обов'язково має приносити задоволення. І неважливо, де та ким ти працюєш, насолода від процесу є запорукою ефективності та успішності людини. Саме тому дуже важливо, щоб всі робочі інструменти чітко відповідали вашим вимогам. Якщо це клавіатура, то зручна та комфортна. Якщо веб-камера, якісна та надійна. Якщо навушники, то легкі та функціональні. І я думаю, що всім відома компанія Logitech керується схожими міркуваннями при створенні обладнання для офісу чи робочого столу вдома. До мене на огляд приїхала купа різних цікавих штук, які мають забезпечити максимальне задоволення від роботи. Але чи так воно насправді, зараз розповім. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про новинки від Logitech. Першою мені в руки потрапляє веб-камера Logitech M X Brio сімсот п'ять for Business. В очі відразу кидаються дві речі: металевий корпус самої камери з переробленого алюмінію та вражаючої товщини дріт для підключення. Дріт, до речі, ю ес бі сі ю ес бі сі, а його довжина становить півтора метри. Камера підтримує роздільну здатність зображення аж до чотири ка, що забезпечує максимально чітку та якісну картинку. Звісно, після підключення вебки до комп'ютера ви одразу побачите її у фірмовому застосунку Logi Options Plus, а тут можна дуже детально налаштувати зображення під власні вподобання. Баланс білого, експозиція, фокус, що хочете та як хочете. Мені імпонує такий підхід. Хоча насправді, навіть якщо всі параметри будуть виставлені у режим авто, зображення з вебки вам швидш за все сподобається. Особисто мене вразила підтримка ейч ді ар, роботу якого саме в цій веб-камері видно максимально наочно. Настільки гарно проекспонованої картинки з веб-камери я за всю свою практику точно ніколи не бачив. Якщо ви цінуєте якість відео, вам точно таке сподобається. Камера має вже знайоме кріплення на монітор, яке можна зафіксувати на спеціальну липку основу так, щоб вебка трималася максимально надійно на верхній грані. Насправді це дуже важливо, адже гаджет підтримує функцію демонстрації робочого стола. Ви можете одним легким рухом взятися за камеру та нахилити її вперед, щоб показати, наприклад, якісь ваші нотатки. Зображення з камери автоматично кадрується та перегорнеться, тому досвід використання досить нативний. Ну і крутити камеру можна у різні боки так, як вам воно потрібно. Ну і ще є прикольна фішка для всіх шанувальників конфіденційності. Легким рухом спеціального затвору ви можете закрити камеру і не перейматися, що хтось десь якось вас побачить без вашого бажання. Офіційно в Україні M X Brio сімсот п'ять for Business коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Далі говоримо про набір з клавіатури та миші. Це Signature Slim Combo M K дев'ятсот п'ятдесят for Business. Обидва гаджети працюють на батарейках. Підключати до комп'ютера можна як кожен окремо по Bluetooth, так і обидва одночасно через комплектний LogiBolt U S B адаптер. Якщо для вас максимально важлива ваша безпека, я б радив обирати саме останній варіант, бо так надійніше. Клавіатура повнорозмірна та розрахована на використання з купою різних операційних систем. Клавіші мають приємний хід, вони чітко зчитуються при натисканні, звикаєш дуже швидко. До того ж, тут використовується технологія Silent Touch, яка забезпечує до дев'яноста відсотків менше звуки від натискання. Але головна особливість, як і завжди, відкривається у застосунку Options Plus, адже тут ви можете налаштувати просто купу різних клавіш на будь-які потрібні вам дії. Я кажу про буквально будь-які дії, чи то особливі функції у різних програмах, чи навіть комбінації клавіш. Кажу з власного досвіду, якщо витратити трохи часу та все налаштувати під особисті уподобання, ваша продуктивність суттєво підвищиться. Миша має беззвучні клавіші та додаткові кнопки на корпусі, які також можна налаштувати в Options Plus. Але особисто я не фанат такого форм-фактора, адже долоньки в мене чималі і користуватися периферією такого розміру суттєво дискомфортно. Звісно, все це дуже суб'єктивно, але ж я тут ділюся власним досвідом, тому як є. З більш суттєвих переваг обидва гаджети з набору можна підключити до трьох різних комп'ютерів, планшетів чи смартфонів та перемикатися між ними натисканням однієї кнопки. А оце вже реально офігезний досвід, до якого я конкретно так звик і більше ніколи не готовий від нього відмовитись. А коштує це комбо з клавіатури та миші чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну а тепер прийшов час поговорити про найцікавіший у цьому відео гаджет особисто для мене. Це гарнітура Logitech Zone Wireless два U C. По-перше, комплектація тут дуже щедра та продумана, адже у вас є самі навушники, дріт U S B C для заряджання та адаптер для підключення U S B C з перехідником U S B A, якщо саме цей порт для вас у пріоритеті. Ще у комплекті є спеціальний мішечок для збереження. Про всі ці штуки розповів, тепер хочу сконцентруватися безпосередньо на навушниках. Якість матеріалів – моя повага. Металева основа з регульованою глибиною посадки, м'який прогумований обід і soft-touch чашки та дуже-дуже-дуже м'якенькі амбушури. Це прямо якийсь антистрес, можна просто сидіти та жамкати. Але вони тут такі не просто так, адже навушники підтримують активне шумогасіння та режим прозорості. А через те, що Logitech Zone Wireless два за своєю концепцією це накладні навушники, м'які амбушури тут потрібні для максимальної пасивної шумоізоляції ваших вух. За активне шумозаглушення відповідає спеціальна кнопка на лівій чашці. Хоча сказати впевнено, яка з них ліва, яка права, майже неможливо, адже ви можете без проблем перекинути мікрофон у будь-який потрібний вам бік та користуватися пристроєм у зручному для вас форматі. Ще на чашці з мікрофоном є порт заряджання, кнопка прийняття вхідного виклику та перемикач увімкнення і підключення по Bluetooth. На іншій чашці є лише конектор для зарядної станції, яку можна придбати окремо, а керування відтворення відбувається Через сенсорну панель. Вгору вниз гучність, подвійний тап play пауза, а потрійний наступний трек у списку відтворення. З приємних особливостей Logitech Zone Wireless два розуміє, коли ви знімаєте її з голови, тому відтворення припиняється та продовжується відразу, як тільки ви надягнули гаджет назад. Друга цікава особливість стосується мікрофона. Коли ви його опускаєте до рота, він працює, коли підіймаєте, вимикається. Чи ви можете вимкнути його кнопкою на корпусі, тут як вам зручніше. Ну і щоб навушники просто так не лежали на столі, коли ви ними не користуєтесь, є спеціальний зарядний стенд, який просто стоїть у вас на столі та чекає, коли ви покладете в нього свою гарнітуру. Саме таким чином Zone Wireless два завжди залишається зарядженою та готовою до використання. Мені навушники сподобалися, різних наворотів та зручних можливостей дуже багато, але особисто я, мабуть, залишуся шанувальником Zone Vibe Wireless, адже повнорозмірні навушники мені ближче та комфортніше. Офіційно в Україні Logitech Zone Wireless два коштують сімнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і всю цю красу якось потрібно підключати до сучасного ноутбука, в якому насправді не так вже й багато вільних портів. Саме тому для підключення я використовую LogiDock, про який я вже багато разів вам розповідав. Це дуже зручний ю ес бі-концентратор та спікерфон в одному флаконі, який не займає багато місця на столі та має дуже привабливий вигляд. А головне, це функціональна штука, яка допоможе вам під'єднати всі ваші гаджети до комп'ютера лише одним дротом. До речі, на всі пристрої у цьому відео діє гарантія два роки. І якщо гарантійний випадок станеться, вашу техніку не ремонтуватимуть, а просто замінять на нову, що, погодьтесь, приємно. Тож, що скажете, який пристрій з сьогоднішнього відео вам сподобався найбільше? Що захотіли придбати собі? Традиційно пропоную залишати ваші відповіді в коментарях під відео. Ну і звісно ж, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. А в описі відео є посилання на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тому підписуйтесь. Десь тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які я щиро раджу переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!